Борець за Україну від революції на граніті і до останнього подиху. Жив і загинув як герой. Саме тому Олег Барна заслуговує на це звання, хоч і посмертно. Його українці знають як завжди прямолінійного, щирого, відвертого, патріотичного. Того, хто попри все не зрадить батьківщину. Олег Степанович завжди був там, де боролись за волю.
Коли почалася збройна агресія Росії проти України в 2014 році, пішов добровольцем служити в Збройні Сили України і був учасником АТО, хоча з 2008 року він після травм отримав інвалідність і за станом здоров'я не попадав ні під мобілізацію, ні під взагалі служіння. Але вважав це за своїм обов'язком.
Дружина Олега Барни розповідає, чоловік мав завжди стійкий стержень, який ніхто не міг зламати. Олег був прикладом для всіх. І як тільки він почув, що ворог знову на нашій землі, пішов боронити Україну. Та 17 квітня 2023 року під час виконання бойового завдання, штурмуючи ворожі позиції, загинув. На зустріч з нами пані Ольга принесла медалі свого чоловіка. Тут їх чимало. Також сімейний альбом, який вона з дітьми створила до 50-ліття чоловіка. Каже, для родини це велика втрата. Про Олега можна говорити багато. Про його громадсько-політичну, правозахисну, педагогічну, спортивну та військову діяльності. А ще він був народним депутатом восьмого скликання.
Олег завжди був такий войовничий, непримиренний і, певно, Франко про нього говорив, що вічний революціонер, тому що ще, будучи студентом, він був учасником революції на граніті, студентського голодування.
Захисник завжди був не просто спостерігачем, а активним учасником усіх революцій, які відбувались в Україні. Саме тому зараз площа Героїв Євромайдану – це одне з місць, яке завжди буде асоціюватися з Олегом Барною.
Під час Революції Гідності був поранений, потім знову повернувся на Майдан і продовжував цю боротьбу. І сьогодні на цій площі ми розуміємо, що такі герої, як Олег Барна, вони не просто приходять в цей світ, вони не вмирають.
Підтвердженням цього є й інші захисники, які зараз виборюють нашу незалежність. Тому громадський діяч Роман Реведжук після смерті Олега створив електронну петицію щодо присвоєння йому звання Герой України посмертно.
Як вдова, Прошу вас підтримати цю петицію, тому що важливо розуміти, що герої є, будуть серед нас, і на героїв потрібно рівнятися і потрібно підтримувати їх не тільки після смерті, але і за життя.
Петиція є на сайті президента в розділі «Електронні петиції». Станом на 1 травня її вже підписало майже 5,5 тисяч людей, а для розгляду потрібно 25 тисяч.